України долучається до загальнонаціонального марафону. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Оксано, статистика щодо кількості людей з інвалідністю в Україні на час війни – це інформація з обмеженим доступом, однак очевидно, що таких українців суттєво побільшало. Що робить влада для реабілітації та максимальної соціалізації людей, які частково або повністю втратили працездатність?
Сьогодні справді дуже важливо і на часі про це говорити, враховуючи ті обставини, в яких ми опинилися, і враховуючи сьогоднішній день, адже сьогодні Міжнародний день боротьби за права людей з інвалідністю, тож справді дуже важливо привертати увагу до цієї тематики, тому що в нас і в результаті військових дій наші захисники, захисниці травмуються, і їх стає більше, і в результаті обстрілів цивільної інфраструктури ми бачимо, постійно травмуються люди. Тож ми зараз підходимо комплексно до або змінюємо філософію щодо роботи з людьми з інвалідністю. І найважливіше для нас – це, по-перше, вчасна комплексна реабілітація ще на етапі отримання травми. Тобто не відтягувати, поки ця людина отримає статус, не відтягувати той час, поки в неї вже зміни в організмі стануть незворотними, а розпочинати цю інвалідність, реабілітацію вже негайно і комплексно. Для того ми спільно з Міністерством охорони здоров'я створили мультидисциплінарні команди, куди залучили і соціальних фахівців, окрім лікарів, і фізичних терапевтів, реабілітологів, протезистів і ортезистів. Уже сьогодні забезпечуємо протезами наших військових та постраждалих без необхідності встановлювати їм статус інвалідності людини з інвалідністю, тому що розуміємо, що додаткові бюрократичні волокіти, вони просто тільки забирають час людини до її повноцінної інтеграції назад у суспільство. І основна наша мета – забезпечити максимально швидке поновлення функціонування людини і максимальну включеність її назад в суспільне життя після отриманої травми чи інвалідності.
Це найважливіші питання, які потребують вирішення нагального повернення функціонування, інтеграція. Пані Оксано, досі у питанні працевлаштування людей із інвалідністю держава діяла методом, ну, будемо відвертими, батога, та, встановлюючи певні квоти на підприємствах, в організаціях, накладаючи штрафи за їх недотримання. Це все покладалося на працедавця переважно. А як зробити так, щоб сам роботодавець був зацікавлений у прийомі на роботу людини із інвалідністю? І врешті, як саму цю людину мотивувати не виживати на соцдопомогу, а вставати, рухатися вперед, працювати, шукати можливості заробляти на рівні з іншими?
Ви дуже праві. Мені здається, що сьогодні важливо забезпечити людині гідне функціонування, а це можливо тільки коли вона почувається включеною, суспільно активною, коли вона може реалізувати свій творчий потенціал і отримує заробітну плату, тобто працює або займається бізнесом, створює якесь суспільне благо. На жаль, вся політика, яка стосується підтримки людей з інвалідністю, до сих пір формувалася таким чином, що давайте ми щось заплатимо, якусь пенсію, яку можемо, і на тому участь держави в житті людини з інвалідністю завершується. І це поганий приклад. Як на мене, ми маємо змінити філософію, тому для нас критично важливим, по-перше, як я вже сказала, вчасно реабілітувати людину, а по-друге, допомогти їй працевлаштуватися. Як на мене, набагато краще оцю пенсію в 3-5 тисяч дати як субсидію роботодавцю, щоб він ще доплатив частину коштів за роботу своїх грошей, розуміючи, що людина з інвалідністю в певній мірі не завжди може повноцінно, скажімо так, виконувати той обсяг роботи, який би стояв перед здоровим працівником, але все одно краще, якщо держава дотує таке робоче місце, але людина працює і заробляє, по-перше, більшу заробітну плату, це і роботодавцю вигідно, і суспільству користь приноситься, і сам працівник, сама людина включена, не закрита в чотирьох стінах. Саме такі новації ми закладаємо зараз в нашому законопроекті 5344-д, який розглядається у Верховній Раді і планується до повторного першого читання. І саме там ми також відходимо від каральних методів до роботодавців, бо ми розуміємо, що тільки заохочення, супровід, сприяння, надання додаткових послуг, надання адресних підтримок – це ті механізми, які допоможуть реально працевлаштувати людину з інвалідністю. А сьогоднішні штрафні санкції, квоти тільки сприяють тому, що нас або трудові книжки купляють, або роботодавці в інший спосіб через адвокатські бюрократичні процедури просто позбавляють себе необхідності сплачувати ці штрафи, в результаті втрачає державний бюджет, ми не можемо підтримувати людину з інвалідністю, роботодавець залишається без працівників або шукає їх де-інде, і ніхто з цього користі не отримує.
Хотілося б поточнити, пані Оксано, стосовно цієї субсидії для працедавця, про яку ви говорили. Там якісь конкретні суми, відсотки йдуть?
Це буде залежати від втрати функціонування людини, тому що якщо це людина, наприклад, з третьою групою інвалідності, і дуже часто ця інвалідність взагалі незамітна, то достатньо буде і сьогоднішніх пільг, які полягають в тому, що за таку людину замість 22% сплачується 8% ЄСВ. Це вже зменшення для роботодавця. Вона також зараховується у виконання квоти, і за неї роботодавець не сплачує тоді адміністративно-господарську санкцію. Але якщо мова йде про першу чи другу групу інвалідності, про необхідність облаштувати спеціальне робоче місце, то залежно від функціональних порушень ми формуватимемо ту кількість додаткових коштів, які готові покривати роботодавцю за найм людей з інвалідністю.
Зрозуміло, дякую.
Ну, сьогодні виповнюється вже рік із початку роботи платформи United 24, мета якої збір благодійних внесків на підтримку нашої держави в умовах війни. Зокрема, на початку року на платформі стартував збір коштів за напрямком «Відбудова України». А чи плануються подібні проекти і в соціальній політиці, скажімо, на ту ж підтримку людей з інвалідністю, реабілітацію та протезування?
Так, у нас також є гуманітарний рахунок. Спочатку він виконував такі дуже екстрені місії. Це там кошти для людей, що евакуюються, гуманітарні кошти для харчування та проживання. Але сьогодні цими питаннями більше почало опікуватися Міністерство реінтеграції. Відповідно, ми переформатували наш гуманітарний рахунок і зараз пріоритетно збираємо кошти. Перше, для соціальних послуг для людей з інвалідністю. Однією з таких послуг також є послуга соціально-психологічної адаптації для військових та членів їх родин, бо ми розуміємо, що коли військовий після поранення повертається в родину, і рік у них була розлука, і людина пройшла через дуже тяжкі речі в своєму житті, нам потрібно за допомогою психологів, соціальних працівників подивитися, налагодити, допомогти налагодити, відновити стосунки в родині так, щоб там не виникало складнощів, і щоб родина не розпалася. І зараз ми такий проект у вигляді семиденної реабілітації цілої родини проводимо. Це соціальна послуга, на це нам потрібні кошти. Також ми збираємо гроші, верніше є напрям для збору грошей для високотехнологічних дороговартісних протезів, але поки ми вкладаємося в рамках державного бюджету на закупівлю тих протезів, тобто це такий запасний напрямок, коли нам не вистачатиме коштів. І зараз будемо розпочинати збір грошей на будівництво, власне, на відновлення нашої держави і розбудову сімейних форм виховання, тобто будинки для прийомних родин, великих прийомних родин, де виховується до 10 прийомних дітей і де держава бере на себе зобов'язання надати їм нормальне пристосоване житло, щоб вони оцю от функцію родинності батьки-вихователі, які погодились, виконували.
Дякуємо вам за пояснення. Оксана Жолнович, міністр соцполітики України.